Динамо Відрадний і штрафний для Пінапа візьметься виконати п'ятірка Дмитро Пиляк. Пиляк, Пиляк. Прямого удару у ближній кут цілив, номер п'ятий, поки тільки прицілюється. П'ятірка Пінапа, Пиляк! Тут обрізка, помилка кіпера Динамо Відрадний Андрій Ракітін вкидає, підчатував це вкидання суперник і відправив м'яча у ворота. Третя хвилина. Ось таким от чином Пінап виходить у лідери в цій зустрічі. Звів жереб Пінапі Динамо Відрадний вже у рамках регулярних е, чемпіонатах. Поки кубковий старт не вдається Динамо минулих е, кубкових баталій, такі як Єгор Чачаринда розганяє атаку від Пінапа, віддаючи на Бакума у рамках кубку. Але знову таки вже два таких розіграші в ході сезонів ми з вами. Родіон Українець виконує передачу на Віталія Ворона в центральному колі. Микита Кірпань повертає колективу Динамо Відрадний. Є удар від Микита Кірпаня. Кірпань. Сидоренко проти нього. Удар по воротах. Два опоненти. І видумали вдвох Петросян із Уманським. Право на розіграш за боковой. Петросян пострілює в напрямку Микити Кірпаня. Роман Романчук. Романчук проходить тридцять четвертого номера. Передача. Гол! Пінап. Пінап свою перевагу на одинадцятій хвилині подвоює. Дмитро Іваницький відправляє м'яча вже в порожні ворота номінальних гостей. Роман Романчук дає асист два нуль. Нова атака від номінальних господарів. Іваницький. Дійшов м'яч, Романчук.
Прямого удару зі штрафного наносить Савич. Повертає Назару Петросяну, той у центр прострілює. Роман Романчук повертає Пінапу і запускає м'яча на Дмитра Іваницького. Іваницький. Федорцов, даруйте, не Федорцов, це Ворон. Він відкидав у фланг на Масляника. Тут боляче Данилу Кунцевичу. Вибачається перед ним суперник Максим Бакум, рефері. Жовту картку виписує для Бакума. Кунцевич же підвівся і на полі. Пінапа Динамо Відрадний розіграв м'яча за бокової Колочавін. М'яч залишається у команди Романа Петросяна. Момент тим часом в Іль. Українець. Родіон Українець, удар з лівої. Кірпань. Зараз. Дмитро Колочавін. На м'ячі опонент і викотив Яцентюку. чотирнадцятий. Яцентюк змагається за м'яч і як обігралися. Зараз Яцентюк. Ракітін на заваді. Ой-ой. Масляник. Відборовся Чернов. І момент може бути. Зараз в хорошому підкаті стелиться Родіон Українець. Нова атака від Динамо. Пробиває Ілля Чернов. Бойко. Опиняється м'яч у ногах Данила Кунцевича. Але вже після пасу польового гравця тут моменту. Назар Петросян уже підводиться, а б'є із центрального кола. Ілля Чернов, Бойко, він все ще на місці, а тут вже йде фол до пасиву Пінапа Єгор Чечеринда.
These Henny bottles, yeah, I think I'm done.
Чернов. Верховий пас до карної площі вистрибує Бойко. Дмитро Колочавін ривок правою бровкою. Чечеринда втікає на голкіпера. Єгор Чечеринда. Бачимо, швидко виправляється за цю неточність Родіон Українець, повертаючи м'яча Пінапу. Родіон Українець бере на себе відразу трьох польових.
You want call designer bag.
Господарів. А зараз може бути камбек. І Кірпань з дабл пенальті. Він переграє, друзі. Він переграє Олександра Бойка. тринадцята хвилина по перерві. Як швидко Динамо. Давайте тільки дочекаємося заключних миттєвостей. Данило Кунцевич, автор першого голу на Іллю Чернова. Чук. За боковою Роман і удар. Ракітін. Микита Кірпань, п'ятірка Динамо Відрадний на Колочавіна Олександр. Виконує переведення на Данила Кунцевич. О, Данило Кунцевич! три два Динамо Відрадний. Камбек із виходом у лідери оформив колектив Романа Петросяна. Ось так мовчки. Тільки діями на полі і, відверто кажучи, взагалі не очікуваними інтригами і неочікуваними результатами, розгортанням подій в тому чи іншому поєдинку. Ось, будь ласка, перший матч і уже ситуація. Зараз ситуація три в два у Динамо. Передача, передача на дальню від Іллі Чернова. Із фолом. Бакума зупиняє Олександр Колочавін. Друге порушення правил для команди Романа Петросяна. Сидоренко, Всеволод Сидоренко б'є Колочавіна. Українець. Момент всієї гри! Всеволод! Всеволод! Момент всієї гри. три три, друзі. Кеп забиває, Кеп. Всеволод Сидоренко. Якщо мені пам'ять не зраджує, він призвичаївся в останніх поєдинках забивати доленосні м'ячі для відзначався, забивав переможний гол за хвилину до завершення і він вигравав два один. Ну а зараз Всеволод Сидоренко завдяки своєму... Отже, перший удар у серії. Пінап, Сидоренко чи Ракітін. Гол. Всеволод Сидоренко. Колективу Динамо Відрадний. Микита Кірпань чи Олександр Бойко. Кірпань! Підходить до м'яча Роман Сепенюк. І Роман Сепенюк. Ще один гол. два нуль. Кунцевич. Кунцевич легко реалізує. Відрадний забиває одного разу. І вирішальний момент Родіон Українець. Українець гол. Виграє у Динамо Відрадний. Така, друзі, стримана реакція. Пінап іде далі. Пінап зустрічатиметься в наступному етапі з переможцем пари Апсфлаєр Альфа. Ну а поки в серії обіграє Пінап Динамо Відрадний.